Єдиний кандидат від проукраїнських сил. Так висуванця одразу від шести політсил називають самі учасники перемовин. В них участь взяли представники партій «Акцент», «Голос», «Демократична сокира», «Європейська солідарність», «Національний корпус» та «Правий сектор». Результати голосування за єдиного кандидата у Фейсбук сьогодні оприлюднив координатор перемовин між політсилами Борис Редін. Переможцем у рейтингу, який складали учасники голосування, став Костянтин Немічев. Він очолює місцевий осередок нацкорпусу. Другим йде представник Європейської солідарності Олександр Скорик. На третьому місці опинився Микита Соловйов від Демсокири. Менш ніж за годину після появи публікації у двох партіях «Європейській солідарності» та «Акценті» заявили, що хочуть відкликати голоси, написав Редін.
Я отримав заяву від політпартії «Акцент» про відклик свого голосу під підсумком у зв'язку з нелегітимністю свого представника по форс-мажорним обставинам. Також повідомлення від ЄС про пропозицію з огляду на заяву «Акцентра» про переголосування. У разі, якщо переголосування не відбудеться, то ЄС відкликає свій підпис та залишає за собою право участі у виборах.
Зв'язатися з представниками партії «Акцент» за телефонами партійного офісу Суспільному не вдалося. Не відповідав на дзвінки Суспільного і очільник обласного осередку Європейської солідарності Скорик. Цей допис виклали на офіційній сторінці політсили у соцмережах.
Ми вважаємо, що зробили все можливе для об'єднання патріотичних сил Харкова, але не маємо права залишитися в процесі, який може бути підданий сумніву через викривлені результати голосування. Із заяви Харківського обласного осередку партії «Європейська солідарність» у Facebook.
Переможцю голосування Костянтину Немічеву 25 років. Народився у Харкові. Торік отримав диплом за спеціальністю будівництво. Немічев служив у батальйоні та полку «Азов». 2 роки тому брав участь у парламентських виборах як самовисуванець. До Верховної Ради не потрапив. На його думку, повторного голосування за єдиного кандидата вже не буде.
Очікую, що у Харкові багато тих, хто підтримає проукраїнську позицію, і ми покажемо, що місто не ватне. У меморандумі не прописаний процес переголосування. Ми розуміли, що будуть ті, хто програє, будуть невдоволені. Можливо, вони змінять свою позицію.
Тими, хто 2 місяці тому ініціював спільні перемовини, були представники демократичної сокири, розповідає очільник обласного осередку політсили Микита Соловйов. Він з результатами голосування за єдиного кандидата згоден.
У разі, якщо кожна з партій йде своєю колоною на вибори, якщо ми розпорошуємо голоси електорату, то ми практично гарантовано не маємо шансів втручитися у боротьбу Добкіна та Терехова, і ми таким чином віддамо місто цим нащадкам, політичним нащадкам Кернеса.
Політологиня Юлія Біденко вважає, "Європейська солідарність" забирає голоси через те, що готова йти на вибори виключно зі своїм кандидатом.
І суто стратегічно, суто з позиції потенційних виборів до парламенту, їм вигідніше висувати свого кандидата. З точки зору синергії громадянського суспільства, демократичних сил, проукраїнських сил, проєвропейських сил саме в Харкові, було вигідніше виставляти спільно разом кандидата і працювати разом. Але ми бачимо, що партійні стратегії іноді переважають над місцевими.
Ця коаліція протрималась, ну, після офіційного оприлюднення результатів, там скільки, 20-30 хвилин. Такої практики, ну, в Харкові я зараз не згадаю. Знову всі зберуться, переголосують і все ж таки висунуть єдиного кандидата. Тут подивимося, але єдине, що можу сказати, що часу у них вже майже не залишилось.
Позачергові вибори у Харкові призначили на останній день жовтня. Офіційно передвиборча гонка стартує за 2 тижні. Самовисуванці та партії можуть подати документи на реєстрацію своїх кандидатів до кінця вересня. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.